Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні в мене друге грудня, понеділок, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Сьогодні я а, трошки вишивала, звичайно, небагато. Е, і що ж я вишивала? Вишивала я ось такий брелочок, пірячко на чорному, від торгової марки Сузір'я Єдинорога, артикул десять двадцять один. Мені дуже подобається цей брелочок. І вишила я так, трошки вишила, навіть голочку. От. Дивіться, які кольори. От. Які кольори, голочку також я лишила. Я вишила, тут додалося двісті дев'яносто вісім хрестиків. І нагадаю, що з цією роботою я беру участь у марафоні «Вишивайка», суть якої полягає в тому, що щодня видаються певні норми, які необхідно вишити, і також треба відповідати на певні додаткові питання. Я вишила норму спочатку двісті п'ятдесят три хрестики, відповіла на питання, а потім вирішила, трошки ще в мене було натхнення повишивати, і ще додалося сорок п'ять хрестиків. І в загальному тут на роботі зараз двадцять п'ять відсотків, тобто тут четверта частина вже вишита. Мені дуже подобається підбір кольорів, дуже гарно. Я фанатію, чесно кажучи. Я раніше чомусь не любила вишивати на саме цьому шкірозаміннику, але це вже моя третя робота саме від Сузір'я Єдинорога, і я кайфую, чесно кажучи, тому це не неймовірне задоволення. А, тому трошки складно вишивати в тому плані, що на чорному. Плюс виключення світла, знаєте, даються знаки, необхідно дуже гарне освітлення, щоб воно так трошки дрібненько, зараз може якось, от, дуже дрібненькі такі ці дірочки, але водночас вони дуже гарні. А, тому е, ось так, переключила фокус. А, тому поки що ось такі в мене сьогодні результати. Ну, побачимо, як складеться тиждень. Звичайно, бажаю вам і собі продуктивного тижня, і дай Боже, що так і було. Сьогодні четвер, дванадцяте грудня, і сьогодні хочу показати вам свої просування у вишивці, що я там встигла навишивати. Звичайно, не такими швидкими темпами все відбувається, як би мені хотілося, але все рівно якісь Рухи є, і це вже добре. Я нагадаю, що в мене полетіла схема, яку я вишивала, тобто я зараз не можу точно сказати, скільки відсотків, тому що я ще не перенесла дані з одної електронної схеми в іншу, на це треба час, а перед, а знаєте, зараз якраз іде все до свят і часу трохи бракує. Але скажу, що потрошки я вишивала, і це сталося завдяки грі Марафон Вишивайка в Телеграм, де щодня даються невеличкі завдання, і там двісті хрестиків, триста, тобто невеличкі такі завдання дають мені можливість вишивати і просувати дану, дану роботу. Отже, і у мене додалося тут тисячу вісімдесят дев'ять хрестиків. А я вишивала, десь зашила отут якусь частинку, я не пам'ятаю, довишивала ось тут, було невеличкі такі, було не зашито. Також було завдання вишити квіти. Я, так як квітів тут не дуже є, вишила ось, ось тут такими синенькими кольорами. Ну і отак от, от поступово-поступово відбуваються якісь невеличкі зміни у цій роботі. Не знаю, звичайно, до Нового року я не завершу, тому що в мене і так купа всього треба позавершувати, тому я впевнена, що з цією роботою я, вона перейде у мене в дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і також хочу вам показати ще одну роботу, над якою я також плідно працюю і також активно її вишиваю. Це пір'ячко на чорному. Ось, дивіться, які в мене є зрушення. Отже, одну частинку я вже вишила і зробила тут бекстіч, і розпочала вишивати другу. І зараз тут в мене на роботі сімдесят відсотків. І додалося в мене, якщо я не помиляюсь, сімсот сім. І хрестиків, і бекстіч, це все разом. Тому також з цієї роботи, ця робота бере у марафоні вишивайка, і це дуже добре, знаєте, тому маю надію, що до кінця цього тижня, а можливо трошки і на наступному, я завершу, буде в мене ось такий чудовий, дуже гарний брелок, мені дуже подобається. Зараз спробую, от, фокус, така краса. Краса, краса. Ось, ну, ось, в принципі, і всі мої поки що просування, це все, чим я сьогодні займалася, іду вишивати, і я думаю, що далі неодмінно буде.
Сьогодні в мене п'ятнадцяте грудня, неділя, і сьогодні я хочу показати, що я вам вишила в мережці. Якщо ви будете чути сторонні звуки, це до мене прийшла моя помічниця, сіла мені на коліна і також намагається трошки брати участь у зйомці відео. Отже, до мережки додалося триста вісімдесят вісім хрестиків, небагато, звичайно, але поки що тимчасово беру паузу у спільному відшиві в мережка, тому що не встигаю поєднувати декілька проєктів. Я хочу і вертеп вишивати, і мережку, і це, ну, дуже складно. Тому довишиваю вертеп і неодмінно повернуся до мережки. А ось, вишивала такими рожевими кольорами, ну, можливо, не дуже тут так помітно. Мої котики обожнюють цю вишивку, особливо по ній стрибати, і я від того дуже злюсь, дуже, ви собі не уявляєте, яка я зла. От, тому ми подумаю над тим, щоб купити собі оця така накидка на раму, знаєте, цей чохол, щоб вони мені не псували таку е, тканинку і не вставляли сюди свої кіхтики. І сьогодні ще я отримала посилочку від Лідочки з групи «Скринька майстрині». Я дещо е, придбала у неї і дещо виграла. Тому зараз покажу вам свою посилочку вишивальну. Отже, спочатку покажу вам свої виграші в лотерею. Отже, це було одне призове місце. Я виграла ось такий магнітик від торгової марки Wonderland Crafts, такі трояндочки. Вони з двох сторін дерев'яний, тут артикул нуль дев'яносто чотири, три з половиною на три з половиною. Ось такий гарний. Також з цим магнітиком разом я виграла ось таку скриньку для рукоділля. Артикул сто дев'ятнадцять, якраз складати голочки мені це дуже необхідно, тому що в мене голки по різних коробочках. А також я виграла, що я виграла? Ось такий будиночок вулик від торгової марки Алісена, артикул вісімдесят п'ятдесят, ось такий цікавий. Тут у нас скільки кольорів? двадцять чотири. І також ще варіанти різних таких будиночків. Так, що ще? Ще я дещо купувала. Ще ось такий набір я виграла від Фрузелка. Серія Великдень, гірлянда ось така гарна. Артикул нуль вісім нуль п'ять. Також тут такі і квіточки, і морква, і кролик, і метелик, і пасхальна, і писанка. Тут скільки кольорів? вісімнадцять. Тому також мені б хотілося це вишити. Що ще я виграла? Виграла ще ось такий набір від Марічки. Називається «Аромати лаванди».
вісімнадцять на двадцять три. Ось такий дуже гарний сюжет. Мені дуже подобається цей набір, він неймовірний. Так, ну і це все, це всі мої виграші. Далі покажу вам покупки і подарунок. Отже, я придбала у Ліди ось таку схему для вишивки бісером від торгової марки Вірена. Називається «Білий павич». Артикул, кому буде цікаво, ка ве тридцять нуль три. Тут такий гарний павич і вказано шістнадцять кольорів. Я запропонувала цю схему для своєї мами. З цієї схемки можна зробити чудову подушку. Неймовірно гарно, особливо якщо додати туди рубки, це буде щось. Ось, тому така невеличка схемка. Ще придбала я два набори однакових від торгової марки Happy Bag. Ось такі три зуби. Артикул ті ар нуль нуль сім, такі в стилі мілітарі. Я хочу вишити, зшити їх між собою, при тому не використовуючи звороту, і це буде такий чудовий підвіс в машину. Тому це в таких моїх планах. Не знаю, коли я це буду вишивати, але це дійсно така чудова, такий чудовий аксесуар в машину. Тому, можливо, комусь підкину ідею, хто хоче, тому може спробувати. І покажу вам подарунок до Миколая від моєї мами. Мама моя запитала, що ти хочеш на Миколая? Я відповіла, хочу такий один вишивальний набір, мені він дуже подобається. Мама мені його оплатила, і у Лідочки я його замовила. Я дуже люблю, коли подарунки саме ті, які потрібні, знаєте? І це мрія із мрій, моя улюблена фраза – мережка. Я дуже хотіла цей набір, дуже гарна ціна була. Ці такі чудові вітряки, я закохана в цей сюжет. Артикул, кому буде цікаво, Кей сто шістдесят сім. Це просто якась неймовірна краса, я дуже хочу його вишити, не знаю, звичайно, коли, але хочу. Такі ось, бачимо, тут така канва такого блакитного кольору, такого ніжного-ніжного, такі гарні ниточки. Тому цей подарунок, він неймовірний. Дякую, мамо, тобі за те, що ти втілила одну з моїх мрій. А тепер мені залишається лише вишити, щоб <clears throat> ця мрія стала більш реальною. Ось такий мій вишивальний тиждень. Він чудово завершується саме з таких приємностей, як виграші, покупки, подарунки. Це завжди чудово, тим більше вишивальні. Ну ось, в принципі, і все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була Яна. Всього вам найкращого!